Минуло вже майже півтора століття, а її зірка і досі палає у віршах, поезіях, казках. Вірші Лесі Українки ми чули, знаємо не раз. Вони становлять мізерну частинку поетичної спадщини мужньої жінки. Леся Українка внесла величезний вклад у культуру і розвиток нашої української національної культури. До прийдешніх поколінь вона промовляє словами патріотки, мужньої маленької дівчинки, борця за щастя українського народу, ніжної червоної мавки. Її творчість завжди хвилює серце читача. Вихована в дусі кращих європейських літературних традицій, поетеса своїми творами і сьогодні залишається сучасною. Її поезія спонукає до вершинної досконалості, до справедливості й добра. Тож не дивно, що читачі й сьогодні можуть тамувати спрагу з джерел Лесиних поезій. Тож запрошуємо вас на наше свято, присвячене цій геніальній поетесі, яка за своє таке хоч і коротке життя змогла написати твори, які змушують задуматися кожного з нас.